Оці доски, які тут все лежали, у мене е, та всі туди-туди ми віднесли. От, і це вони тут спали, і тут спали, тут моя ось кровать, ну вона була там.
Чернігівка Людмила Михайлівна показує підвал її будинку по вулиці Льотній. Тут вона разом із сотнею інших мешканців більше місяця переховувались під час активних бойових дій з оборони Чернігова. Через прицільні удари ворога люди залишились без електрики та водопостачання, тож кожен виживав як міг.
Прямо на землі була картонка, і на картонці були просто одіяли. Ні матрасів, нічого не було, бо в людей нічого такого не було. Вони приїжджі. І це, а це ми вже після війни це зробили. Тут столик стояв, тут свічки у нас. То отут я спала перший раз, то вже з восьмого мені подарували кровать.
Тепер ті події є лише страшним спогадом. Аби покращити умови перебування у найпростіших укриттях, тобто підвалах багатоквартирних будинків, міська рада закупила для всіх, хто мав таку потребу, генератори, біотуалети, лавки та ємності для води. Це робиться в рамках міської програми удосконалення мережі найпростіших укриттів. На неї з міського бюджету передбачено майже сорок три мільйони гривень. Закуплене обладнання розподіляється між ЖЕКами, а ті, в свою чергу, передають їх на зберігання старшим будинків, аби люди в разі потреби могли скористатись ними.
Якщо іще буде якась така ситуація, щоб ми не сиділи в темноті, місяць не було світла, зв'язку не було, нічого не було. І тепла не було. То ми беремо його для того, що, не дай Бог, Боже, хай нас <laughs> оберігає. Якщо буде така ситуація, то ми будемо вже при біотуалетах, при лавках, при всьому.
Хай воно не пригодиться нам, не хочеться. Ну, за це спасибо велике. Дякуємо. Перший раз у нас не було нічого, так що було дуже тяжело. А зараз спасибо. Далі.
Загалом для облаштування найпростіших укриттів вже закуплено чотириста сімдесят генераторів, понад двісті біотуалетів та дві тисячі лавок. За словами начальника управління Ж К Г, щоб повністю закрити потреби, в цьому році планують докупити ще.
До кінця місяця ще буде закуплено е, чотириста генераторів, які також будуть всі передані. Я думаю, що на цій, на цьому е, потреба буде повністю закрита в генераторах. Е, Ще буде закуплено сто п'ятдесят біотуалетів. Е, І е, ми замовили ще дві тисячі лав, ну, може бути, ще дві тисячі буде необхідно, тобто всього буде шість тисяч лав для того, щоб люди могли в укриттях сидіти. Тобто е, всі питання, які стосуються, ну, зручності знаходження людей, е, ну, умовної зручності, да, треба розуміти, що це підвал, але на час е, повітряної тривоги треба людям десь сховатись, там має бути, там, якщо немає світла, там, умовно кажучи, є генератор, якщо комусь необхідно в туалет, є для цього біотуалет, це має бути там е, спільно, там, в першу чергу, за ініціативи мешканців, там вигорожені якісь е, приміщення. І лави для того, щоб там можна було літнім людям сидіти.
Попередньо із представниками кожного будинку з дев'ятисот п'ятдесяти п'яти, які мають найпростіші укриття, очільники відповідних ЖЕКів та начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради провели зустрічі, аби люди самостійно визначилися, що із запропонованого обладнання їм потрібне. За результатами отриманих від них заяв і проводиться закупівля, інформує прес-служба міської ради.